Мир – це життя, щастя, радість і чисте небо над головою. Мир – це впевненість у завтрашньому дні. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно. Всі діти ходили до школи, в садочки, розважалися, усміхалися, але відбулися різні зміни. Руський мір принесли нам росіяни, і тепер наша земля у вогні.
Україно любо, піднімайся, допоможемо ми, любі доньки та сини. Знаємо, ти сильна, не здавайся, як колись від сивої давнини.
Сторінку хочу я відтворити, а там ні горя, ні біди. Лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо, і щастя ллється з висоти. Нам радості і світла треба, та щастя, миру, доброти.
Щоб жити ми могли і радіти, і йти натхненно до мети, щоб всі дорослі і діти могли щасливо світити.
Щоб люди про любов писали найкращі вірші на землі, про щастя й доброту співали усі дорослі і малі.
Сонцем всі були зігріті, жили у щасті і теплі, і щоб цвіли волошки в житі, і мир щоб був на всій землі.
Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди. Я в мирі хочу жити сьогодні, завтра і завжди.
Ми хочемо миру! Разом ми сила!